Черговий випуск спортивних новин в ефірі телеканалу «Рудана», в студії Всеволод Прокоф'єв. Вітаю! 24 грудня на льодовій арені «Альтаїр» команди «Кривбас» та «Донбас» відкрили 27-й тур Української хокейної ліги. Про результат поєдинку розповідає Олександр Хрищенко.
Небагато знайдеться суперників, які зможуть відібрати очки у діючого чемпіона, та ще й на його майданчику. Тут необхідно показати не просто гарну, а бездоганну гру. І перш за все у захисті. Кривбас напередодні матчу зазнав серйозних кадрових змін. Синьо-білі пенати покинули одразу 5 провідних гравців. Проте, як відомо, у спорті незамінних не буває. Новоспечені кривбасівці у першому ж матчі з дуже сильним опонентом виглядали доволі солідно. Донбас на права господаря прогнозовано частіше атакував наші ворота. Більше знаходився у криворізькій зоні. Та попри це відкрити рахунок чемпіону довгий час не вдавалося. Кривбас непогано захищався, допомагала і реакція Владислава В'язовова, завдяки якій на табло залишались нулі. Наш голкіпер відбив 34 кидки з 37. На жаль, три постріли таки стали результативними. Трапилось це у заключній 20 хвилинці, та ще й за чисельної переваги суперника 4 на 3. Попри загальний рахунок матчу 3-0 на користь підопічних Анатолія Степанищева, криворізька команда дуже непогано контратакувала. Шкода, без результату. Богдан Дяченко видав черговий сухий матч. Ця перемога стала 11-ю поспіль для діючого чемпіона регулярної першості УХЛ. Наразі колектив з Дружківки очолює турнірний секстет, випереджаючи найближчого переслідувача команду Кременчук на 6 очок. Щодо Кривбасу, то дружина Олександра Куликова програла четвертий матч поспіль, три з них Донбасу. Наразі колектив з Кривого Рогу впевнено тримає третю позицію, випереджаючи Дженералс на 11 очок. Наступний матч синьо-білі проведуть з генералами 10 січня на домашній льодовій арені. Олександр Хрищенко, програма «Місто спорт».
Волейбол часто порівнюють зі швидкими шахами. Аби перемогти, треба швидко приймати рішення та вчасно реагувати. Серед криворізької молоді волейбол популярний, проте показати себе у змаганнях можливість випадає нечасто. Саме тому міська асоціація волейболу організувала міський турнір для криворізьких команд. Він поєднав у собі і спорт, і доброчинність.
Волейбол називають грою без жорстокості, грубості і насильства. У ньому важлива згуртованість команди, а кожен гравець однаково вагомий. У Кривому Розі чимало не просто захоплених волейболом, а й таких, хто має спортивні амбіції.
2 года я уже усердно начала заниматься волейболом. Мне это нравится. Это сплоченность, сила.
Члени волейбольної асоціації Кривого Рогу проводять майстер-класи у школах. Поспілкувавшись з юними спортсменами, вони вирішили за допомогою меценатів організувати новорічну волейбольну гру серед команд міста.
Со всех районов города 11 команд. После детских команд, после Игр будут играть женские команды и мужские, уже более профессиональные.
За наполегливу роботу та любов до сітки м'яча юних криворізьких гравців навіть запрошують грати за вищу лігу. А загалом волейбол не має вікових обмежень. Матч має ще й благодійну мету, розповідають організатори. Гравцям вдалося зібрати близько 5 тисяч гривень. Їх передали інтернату номер 9. Аліна Чистосердова, Микола Замковой, програма «Місто спорт».
На цьому наш випуск завершено. Вже завтра очікуйте на свіжі новини зі світу спорту. З вами був Всеволод Прокоф'єв. На все добре.